Ось, друзі. І що вона там чекає? Рибку. Рибку хоче зловити, друзі. Думає, що рибка припливе до берега. Ось, друзі, скільки води в ставку. Сантиметрів 25 від берега. А ось на тій стороні, звичайно, більше. Там вище чуть-чуть. Ну що ж, наша киця. Ось так, друзі. Там жабки стрибають. Вона, напевно, думає, що це рибка. Хоче зловити. Може сама скупатись, сама рибкою стати. Це скоріше. Це швидше всього. Це, друзі, жабки плавають. Ще для рибки ще рано, щоб рибка плавала поверху. Ще водичка не прогрілась, ще вона стоїть на дні ставка. Ось, друзі, цей стовпчик розділяє по селу мою земельну ділянку і нашого сусіда. Дивіться, яка ось тут стоїть вода. Вся посела блищить у воді. Колись у мене було дуже низько. Мій братик завжди говорив. Ось киця, ось наша киця. <laughs> Колись братик говорив, що не переживай, нас буде вище від сусіда. Ну, звичайно, вище, але це зайняло дуже багато, друзі, труднощів, роботи. Десь до 30, мабуть, машин землі. 10 машин із ставка і 20 машин завезли землі, розрівняли її. Неодноразово грейдер приїжджав, розрівнював. І нас ось те, що ми маємо. Дуже гарну, рівненьку земельну ділянку. А ось тут роботи, ох, скільки ж тут роботи багато. Ось так, друзі. Ну що ж, усім тихого, мирного неба, Божої вам благодаті, усього вам самого-самого хорошого. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока. А я ще чуть, ще чуть. І буду кидати в свій ставок вапно для того, щоб ставочок не цвів, був чистенький, гарненький. І все в нас буде добре. І все в нас буде добре. Ну, як буду кидати, звичайно, я з вами поділюсь. Пока, пока, пока.